Відтепер не потрібно їхати за кордон у пошуках елітного відпочинку та обслуговування найвищого рівня. Все це чекає на вас у туристичному комплексі «Козацький хутір». Відпочинковий комплекс світового рівня знаходиться всього в двадцяти хвилинах їзди від Чернівців у селі Тарашанах. Він створений спеціально для того, аби відволіктись від буденності та забути про усі турботи. Ексклюзивність комплексу підкреслює те, з якою любов'ю та вишуканістю тут оформлений кожний куточок. Комфортабельний готель із просторою терасою, з якої відкривається неймовірний вид на ліс та внутрішній дворик закладу.
Є стандартні номера двохмісні, є люкси, є е, півлюкси, є чотирьохмісні номера. Е, е, ресторан розрахований на сто п'ятдесят сто сімдесят чоловік.
Відпочити у колі найрідніших людей ви зможете, зупинившись у затишному котеджі. А на початку серпня на гостей чекатимуть комфортні альтанки на березі озера із піщаним пляжем. Тут професійні кухарі виконають будь-яку вашу забаганку або ви зможете приготувати страви навіть власноруч. Все це новий відпочинковий комплекс «Георг парк». У самому його серці щойно відкрили величезний басейн з підігрівом.
Супер, дуже тепло, дуже класно.
Басейн, водичка неочікувана. Вона тепла і тут круто дуже купатися.
Всі на позитиві.
Встояти перед спокусою пірнути у тепленьку водичку не міг ніхто.
Я біжу зараз за плавками і приєднуюся до своєї команди.
Емоції цього вечора говорили самі за себе. У «Георг парк» просто варто один раз приїхати, і ви закохаєтесь у це місце назавжди.
Дуже круто, дивіться.
Басейн розміром двадцять п'ять на десять метрів розташований на просторій терасі біля нового готелю на двадцять три номери, який відкривається зовсім скоро. Температура води тут підтримується на рівні двадцяти чотирьох градусів, але може бути і теплішою. Тут безпечно купатися навіть маленьким діткам.
Система фільтрації басейну у нас повністю автоматична. Все найсучасніше використано в будівництві цього басейну. Людської, да, людський фактор тут виключається, все автоматично дозується хімія.
Таку важливу подію відсвяткували весело та драйвово. Просторі лежаки та зручні меблі навколо басейну ідеально підходять для сонячних ванн і невимушеного спілкування.
Только что буквально обговаривали, что очень хорошее место, непроездная зона, нет пыли, рядом лес и очень удачное расположение бассейна. Я думаю, что людей здесь очень будет достаточно.
Привітні господарі попіклувались і про найменших відвідувачів комплексу. Це вже оцінили гості із дітками.
Є дитячий майданчик, де можна зайняти дітей, в принципі, вони відпочивають і отримують від цього насолоду. А загалом, я думаю, що і глибина по великому рахунку в басейні теж невелика, то я думаю, що в змозі дітки купатися.
Атмосфери пляжного відпочинку на розкішному курорті додавали запальні діджеї та харизматичні ведучі. По-справжньому запалили публіку неодноразові переможці всеукраїнських конкурсів неперевершеним бармен-шоу.
Ці хлопці щодня до ваших послуг на просторій терасі біля басейну у відпочинковому комплексі «Георг парк», а також на чисельних вечірках, які тут частенько проводитимуть.
Коктейли – это наш конек. Э, Мы, я без лишней скромности могу заявить, что у нас самая обширная коктейльная карта в городе, э, самая лаконичная и правильно составлена. Э, И многих коктейлей вы не попробуете у нас в городе нигде.
Окрім того, це єдиний в області флаєр-бар, а отже, перед кожною подачею ваших улюблених напоїв на вас чекатиме бармен-шоу з елементами флаєрингу. До екзотичних коктейлів, які так освіжають у спеку, для літньої тераси спеціально розробляли меню столичні шеф-кухарі. Тут завжди можна буде посмакувати легкими та свіжими стравами європейської кухні. Відпочинковий комплекс «Георг парк» ідеально підійде для романтичної вечері, вечірки із друзями чи тихого сімейного відпочинку.
Думаю, что здесь будет очень свадьбы красиво делать. Конечно, вообще парам.
Для любителів добряче погрітись у комплексі також доступні новенькі сауни. Вже з початку серпня на вас чекатиме відпочинок на піщаному чистому пляжі або у затишних альтанках на березі озера із розмаїттям страв української кухні та мангал-меню. Елітний відпочинок на будь-який смак у розважальному комплексі «Георг парк» та ресторані «Козацький хутір», що у селі Тарашанах, вже підкорив не одну родину.